Будь ласка, купіть Мерседеса. Я вже задовбався його продавати, вже півроку ніхто не може купити. Що тут в ньому не так? Е, Леди китайські, парктроніків нема, хоча вони тут є. Оця вся ліва сторона була вирізана і вставлена в Києві. Е, Бо тут була жорстка аварія. Цей е, мер- мертва зона ця не працює. Ці двері так само погано працюють, сідушки просто зліпили, з чого було. Так, задок була так само ударна, це все замінено. Тут це все вирізалося, воно все замінено. Так, що у нас ззаді? Ззаді тут капець повний. Третього ряду нема, вікон нема, шумоізоляції нема, все просто хлам. Як продати, не знаю, вже півроку не можу продати, ніхто не хоче. Ця ліва сторона так само вирізалась вже в Бердичеві, повністю вся ліва сторона. І в Бердичеві потім робили салон. Але ж таке, зробили його, блін, з говна і палок. Ви подивіться на це. Це просто позорище. Я просто в шокі. Ох. Тут в салоні, що на салоні? Є вебаста. Вебаста не працює. Кондиціонер треба заправляти. Зимова резина лиса, літньої немає. Я просто в шоці. Допоможіть просто її купити. Купіть, будь ласка, я продаю. Не можу продати, не знаю чому. Розхід тут просто жесть. сім і чотири.